Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Усі пам'ятають, як кілька місяців тому нардеп Мар'яна Безугла критикувала головкома ЗСУ Валерія Залужного та активно наполягала на його заміні, чим викликала на свою адресу багато хейту. І справді, в лютому президент Зеленський змінив генерала Залужного та генерала Сирського, який привів свою команду. Минуло 3 місяці, і тепер Безугла, не соромлячись у висловлюваннях, критикує вже нового головкома та всю його команду. Сирський головком ЗСУ, приховування правди, розрив підрозділів, ручний контроль, російська жорстокість і випалювання всіх конкурентів та креативних у війську, зміна комбригів і комбатів так швидко, що вони не встигають познайомитися з підрозділом, а вже винні, знищення десантників прямо зараз, аби перетворити в сухопутні війська і ще багато-багато іншого, а також все те, що у всіх його міньйонів, бо авторитаризм рішень ГК зашкалює і все в ЗСУ, це зараз обличчя Сирського, цинічно висловлюється Безугла. Насправді, коли людина лізе в тему, в якій зовсім не орієнтується під час війни, вносячи хаос, деморалізацію та дезорганізацію, це погано. Саме Безугла робить все, щоб підірвати довіру до ЗСУ, щоб почати критиканство керівництва ЗСУ та зірвати певні військові процеси. Вона сіє зневіру, причому оперує гаслами за все хороше, не маючи уявлення про суть предмета. Також нардепка звинуватила найвище військове керівництво України в репресіях проти неугодних. Зараз військових блогерів змушують видаляти свої акаунти, писати пости на підтримку вищого військового керівництва, а також по бригадах намагаються організовувати колективні звернення. Дякую, що ділитеся цим, але такі репресії ніщо в порівнянні з цілеспрямованою відправкою неугодних на штурм, з якого не повертаються, повідомила вона. Депутатка додала, що має вже немало кейсів з таких випадків за останні 2,5 роки і дала контактний номер, за яким усі причетні до армії можуть на умовах анонімності поділитися своїми історіями репресій. Коментарі під своєю публікацією Мар'яна Безугла закрила. Складається враження, що Безугла має певний розлад, адже щоразу говорити подібні нісенітниці – повний абсурд. Нардепка перевзувається зі швидкістю світла, тому що на старті вона вихваляла Сирського, а коли генерал-полковник приймає доленосні рішення для країни, то вмить став неприйнятним для Безуглої. Причому ключова фраза в тому, що вона написала, стало ще гірше, тобто вона практично визнає, що попередні кадрові рішення призвели до погіршення ситуації. Ймовірно, тут немає політичного підтексту, Безугла почала жити в цьому, і вона діє по принципу такої критики, особливо не намагаючись знайти якісь інші варіанти. Безугла просто повірила у власну всесильність. Критикувати військових можуть лише військові, а Мар'яна хто? Та й вішати всіх собак на Сирського теж не варто. Наприклад, за будівництво фортифікацій відповідають і цивільні адміністрації.
В будь-якому разі нардепка не орієнтується у всіх військових питаннях. На це існують генерали та головнокомандувач, який чітко діє за напрямком ситуації, а всі вислови Безуглої звучать максимально цинічно, тому що наразі йде активна фаза війни і розпочинати ще внутрішні війни між керівництвом – це точно зайве в наш час. Наразі в стані війни Україна потребує сильних лідерів. Добре це чи погано, але в цей небезпечний час Сирський та Україна повинні розглядатися як неподільні. Критикуючи його, Безугла підриває Україну та її боротьбу. Наскільки ефективна робота Сирського на посаді головкома ЗСУ, ми можемо дізнатись лише згодом, коли будуть відповідні результати на фронті. А зараз такі, як Безугла, мають спрямувати всі зусилля на те, щоб Україна досягла якнайшвидшої перемоги, а не продовжувати нові сутички та конфлікти всередині країни. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.